Микола Бичук в цивільному житті, актор та режисер. Наразі військовослужбовець 2-го інтернаціонального легіону. Зустрів повномасштабну війну в Києві. Ми працювали над одним проєктом, і зранку мене розбудили зі словами: «Коля, прокидайся, бо почалась війна». І ми одразу почали думати, що робити, і прийняли рішення, що збираємо речі, їдемо додому в Чернігів. Бо розуміли, в принципі, через яке місто вони теж будуть намагатися пройти. І що треба бути вдома. Перед мобілізацією я для себе дав відповідь на питання, де б я хотів служити і чим би я хотів займатися. Тому що в другому інтернаціональному легіоні у мене служать і служили друзі. І я дуже багато чув позитивних відгуків про наш інтернаціональний легіон. І у мене не було жодних сумнівів, що я хочу в перспективі служити, вже можу сказати, у нас в легіоні. Інші якісь бригади навіть не розглядав. Так у мене і вийшло, що я зараз в другому інтернаціональному легіоні, бо тут люди приходять добровільно. Це великий плюс. Сюди ніхто нікого силою не тягне. Тобто вже якесь це свідоме рішення у людей. Потім це інтернаціональна історія. Тобто люди їдуть з інших країн захищати нашу Україну. Це теж дуже багато про що говорить. І вже з часом я дійсно зрозумів, що це унікальний, дійсно унікальний другий інтернаціональний легіон, бо мені тут подобається і відношення, і як ми спілкуємося між собою, і як у нас відбуваються якісь спільні заходи. Тобто, це унікальний легіон у нас, я можу сказати, точно, це точно. Тут, що не зміна, то яскраві враження. Кожна ротація – це яскраві враження. Є момент, який, думаю, що ми з побратимами запам'ятаємо надовго. Це було не так давно, як ми вивозили пораненого. Під час ротації.
Ми собі їдемо в пікапі, нас зупиняють суміжники, кричать, у нас 300-й, 300-й. Ми його беремо, закидуємо на пікап, їдемо з ним, вивозимо. В такі моменти просто ти усвідомлюєш, наскільки ти як якась крупіця просто в цьому всесвіті, наскільки ти беззахисний, наскільки ти вразливий, бо в якусь мілісекунду у тебе життя може повністю змінитись або взагалі обірватись. Це робота, і її треба виконувати якісно, і ми намагаємося її виконувати якісно. От. Бо тут або ти, або тебе, все дуже просто. Коли ми повертаємося, я дуже радію, бо розумію, що у мене будуть вихідні. <laughs> Я зможу відпочити <laughs> від всього цього. За останні декілька років у мене вийшов фільм, він називається «Лютий», це про Чернігів. Про Чернігів під час повномасштабного вторгнення. І я займався майже весь час фільмом, і якісь свої театральні роботи, вони відійшли автоматично на другий, вже третій якийсь план, тому що за останні пару років це було абсолютно неактуально і недоцільно, мені так здавалось. І поки я проходив БЗВП, мені присилають емейли, там написано, що ми вас вітаємо, ваш фільм переміг в номінації «Документальне кіно». І я такий <laughs> думаю, ну класно, хоч фільм переміг, а я на БЗВП. Да. <laughs> Це було дуже прикольно, такі класні якісь відчуття цікаві. Я хотів давно, дуже давно я хотів зняти кіно про наш другий інтернаціональний легіон. І от пару місяців тому я почав це робити. Це важко, це складно, тому що тобі треба поєднувати основну роботу свою, от, і вже потім займатися фільмом. Потихеньку, я думаю, щось будемо збирати матеріал, і я думаю, що у нас вийде непогане кіно про другий інтернаціональний легіон, тому що особисто моя думка, що це абсолютно унікальна історія. От, і мені було б цікаво розказати світу про те, як і хто, і що таке другий інтернаціональний легіон, і хто тут служить, ну, як це все відбувається, бо це дійсно, ну, мені здається, дуже цікаво.